Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як молодий форвард ленінградського «Зеніту» Олег Саленко після закінчення сезону 1988 обрав місцем продовження своєї кар'єри київське «Динамо», відскочивши від призову до ЦСКА, і як ця новина розбурхала і обурила Ленінград, а Москва спробувала помститися дискваліфікацією, і що з цього вийшло. Поїхали! Олег Саленко – вихованець ленінградської СДЮШОР «Смена», який з 1986 року почав грати в «Зеніті» Павла Садиріна. І не лише грати у віці 16 років, а й забивати у вищій лізі. Наприклад, київському «Динамо» на республіканському стадіоні 21 листопада 1986 року, коли Саленко вже виповнилося 17. Пізніше Саленко так згадував цей момент в інтерв'ю тижневику «Футбол» у 2005 році, цитую. «Я ж повинен був ще раніше за «Зеніт» вийти, але проблеми із законом завадили, побився в Пітері на шкільній дискотеці. Проти мене була заведена карна справа, хлопець, з яким я бився, струс мозку заробив. У газетах з'явилися розгромні статті, мовляв, Саленко на дискотеці кричав «Я зірка, а ви хто?» І ліз у бійку. Мене тоді хотіли дискваліфікувати, вже й команда вгору пішла. Але як я гол «Динамо» забив, все вщухло. Кінець цитати. Тобто гол київському «Динамо» зняв усі претензії до Саленка, який плюс до всього лідер юнацьких та молодіжних збірних СРСР, де грав яскраво, багато забивав і завжди був на перших ролях. Природньо, що за висхідну зірку радянського футболу стали активно боротися лідери клубного футболу Союзу. Особливо був наполегливий у своєму бажанні здобути молодий талант у київське «Динамо» Валерій Васильович Лобановський. І пішла робота динамівського селекціонера Анатолія Сучкова, розмови з батьками Саленка і самим Олегом. Причому «Зеніт» начебто відразу нічого проти не мав переходу свого молодого таланту до сильнішого клубу після завершення сезону 1988 року. Тільки на перспективного талановитого гравця молодіжки СРСР націлився і московський ЦСКА, де було добре відомо про плани Саленка перейти до Києва. Тож армійські представники вирішили діяти на випередження жорстко та швидко. 19 листопада 1988 року вони вже чергували біля спортивного комплексу «Олімпійський» у Москві, де «Зеніт» проводив заключний матч сезону із «Спартаком». Час якраз призовний, і віку Саленка підходящий 19 років, саме те, щоб скласти присягу і захищати батьківщину у футболці ЦСКА.
Тільки ось і сам футболіст чудово знав, що його хочуть силоміць призвати в армію після матчу зі «Спартаком». Тому на 84-й хвилині під час зіткнення впав на жорстке покриття манежу і моментально симулював струс мозку. Саленка замінили і відвезли лікуватися в інститут Скліфосовського, куди разом з армійськими генералами приїхав і Садирін, який прийняв ЦСКА. Тренер хотів створити сильну команду з радянських талантів і бачив у ній Саленка на головних ролях. Тож Садирін одразу ж зайшов із козирів про квартиру на Кутузовському проспекті у Москві та машину. Але Олег чесно відповів, цитую: «Павле Федоровичу, ви ж мене в «Зеніт» брали, а не в ЦСКА. Я тут домовився з «Динамо», немає в мене ніякого струсу мозку». І тренер чудово зрозумів свого колишнього підопічного. Тільки от у Москві не пробачили такого свавілля молодому таланту, мовляв, мало того, що зазіркував, та ще й у Києві надумав служити у складі головного конкурента столичних клубів. Тож не бувати цьому. І тут різко в «Зеніті» згадали, як плекали та виховували Саленка, як гравця. Пішла ціла кампанія, спрямована як проти Саленка, так і Дмитрієва, який якраз пішов із «Зеніту» до ЦСКА до Садиріна. Мовляв, зрадники, рвачі, хапуги. І при цьому злісні порушники дисципліни. Де ваш патріотизм? Кидаєте рідну команду напередодні дуже важливого сезону. Це у Ленінграді. А от у Москві обурювалися інакше, мовляв, та скільки ж можна терпіти, як до Києва їдуть найкращі гравці країни. Гаразд з України, хоча теж дуже некрасиво знекровлювати провінційні клуби і грабувати їх на лідерів та молодих талантів. А тут київські щупальці вже аж до самого Ленінграда дісталися. Не пускати Саленка на поле та й усе тут. А тут ще й «Зеніт» у дусі перестроєчного часу почав вимагати від київського «Динамо» грошової компенсації в 1 000 000 рублів. Мовляв, ми виховали талант, гроші та час на його навчання витрачали, то відшкодовуйте витрачені зусилля і гідно компенсуйте нашу втрату. Звісно ж, у Києві подібні пред'явлення вважали надмірними. Скандал набирав обертів, а зимове міжсезоння тим часом закінчувалося, треба було визначатися із Саленком. Динамівські представники не розуміли, в чому проблема. Молодий талант сам виявив бажання грати у команді Лобановського. Усі документи оформлені та підписані відповідно до існуючих вимог, суворо за радянськими нормами та законами. Що ще потрібно на підтвердження переходу гравця з одного клубу в інший?
Цитую тижневик «Футбол-хокей» за 12 лютого 1989 року. Про справи в «Динамо Київ» розповідає представник клубу Ю. Карман. Цитую. «Дуже туго йдуть справи з переходом ленінградця О. Саленка, який виявив бажання грати в Києві. Відмовлено в прагненні вдосконалювати майстерність у «Динамо» душанбінцю О. Воловоденко. З незрозумілих причин заблоковано перехід до київського «Динамо» півзахисника братиславського «Інтера» Володимира Вайса». Кінець цитати. Тобто чудово видно, що спроба дискваліфікації Саленка – це лише одна ланка загального ланцюга політики Московського центру щодо недопущення посилення київського «Динамо», основного конкурента представників радянської столиці в чемпіонаті СРСР. Саленко тим часом у складі юніорської збірної СРСР справно забивав голи на чемпіонаті світу в Саудівській Аравії, причому як гравець ленінградського «Зеніту». До речі, та команда могла цілком виграти турнір, але з Нігерією після 4-0 обламалася 4-4 і поразка по пенальті. Так ось у лютому на юніорському чемпіонаті світу Саленко виступав як гравець «Зеніта», а в березні 1989 року вже був у заявці київського «Динамо» на чемпіонат СРСР з футболу. Щоправда, два перші матчі закавказького турне у Тбілісі та Єревані Саленку довелося пропустити. Натомість проти Дніпра Олег вийшов в основі і одразу міг ощасливити 80 тисяч глядачів на республіканському стадіоні голом, але не вдалося. Саленко взагалі довго не міг вразити ціль в офіційних матчах «Динамо», аж до осені, але Лобановський його вперто ставив за основу. Хоча це вже інша розмова. А ця тема з переходом із «Зеніту» в «Динамо Київ» закінчилася тим, що верхи радянського футболу після всіх розглядів зобов'язали київське «Динамо» виплатити «Зеніту» за перехід Саленка 36 тисяч рублів, що було зроблено під невдоволення Ленінграду і скрип московських зубів. Все за законом, товариші, заспокойтесь. Далі інші події затьмарили всі скандали з переходами до київського «Динамо» і обурення з цього приводу у двох радянських столицях Москві та Пітері. Але я вирішив згадати усе як було і розповів цю історію вам, шановні гості мого каналу. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.